Міжнародний день людей з обмеженими можливостями відзначають третього грудня. У Золочівському районному територіальному центрі соціального обслуговування відбувся захід з нагоди відзначення цього дня. Володимир Хомич, Дмитро Колодка та Ігор Мудрий принесли відвідувачам центру солодкі подарунки. Теплі слова привітань та українську пісню подарували присутнім учні Золочівської загальноосвітньої школи номер чотири під музичним керівництвом Романа Гуляка. Сивочолі прихожани центру дякували усім за увагу та доброту.
Ми будемо вам допомагати не тільки сьогодні, а й в майбутньому. І ми пообіцяли працівникам цього закладу, що ми вам допоможемо на третє грудня, так як буде Міжнародний день захисту прав інвалідів. Ну і ми виконали свою обіцянку. Ми для вас такі маленькі подарункові пакуночки приготували, і морозиво, і хочемо вам побажати щастя, здоров'я. У вашому віці, напевно, найкраще побажання ще це, це здоров'я. Здоров'я, щоб ви свої роки в радості проживали і щоб отримали задоволення. І ми трошки вам хочемо підсолодити ваше життя, роздамо вам маленькі подаруночки і ще раз вас вітаю з Міжнародним днем інваліда.
Дякую.
Дякую.
Дякую.